Є новий котел на Курщині. Збройні сили України оточили росіян в одному із сіл. Деталі вже за мить. Крім цього, українські воїни набрали нових полонених. Як це вдалося? Подробиці із вуст військових далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Хороші новини з Курської області. Українські воїни взяли в полон ще 13 росіян. Ті вели бій упродовж 5 днів, поки не закінчилися боєприпаси та харчі. Після цього окупанти підняли білий прапор і здалися. Деталі розповів український боєць. Послухаймо.
Контролировали посадку свою напротив фермы. 5 дней, короче, стреляли, 5 дней, и на пятый день 6 утра подняли флаг перед нами, белый флаг подняли. Ну, им же закинуло через Мавик радейку, и один вышел с радейкой, мы их взяли, 13 человек вообще взяли. Они были, короче, 55-й бригады, так как они рассказывали, а потом их перекинули сюда под Суджи, прикомандировали их до 155-й, а 155-й, так как они рассказывали, оставил их без связи, без, ну, воды, там, без хлеба оставил, и они на пятые сутки решили сдаться. То есть 4 с них был тяжелый 300-й, а остальные молодые якутцы просили: брат, дай воды, брат, дай сигареты. То есть, ну, мы их нормально вели себя, вывели так как, ну, по-человечески. Никто никого не трогал.
Тим часом воїни 41-ї бригади показали, як нині виглядає Курщина. На оприлюднених кадрах можна побачити наслідки боїв на кордоні, в Суджі, роботу української артилерії тощо. Водночас російський політолог Майкл Накі констатує, що контратака підрозділів РФ частково провалилася. Адже витиснути ЗСУ із Курської області за тиждень боїв так і не вдалося. Далі дослівно. Просування було досить швидко зупинено, а ось новий прорив ЗСУ через кордон зупинити російським військам не вдалося. Ба більше, російські військові потрапили в справжнісіньке оточення в Крем'яному. Кінець цитати. Зауважу, що цю інформацію підтверджує і український військовий ресурс Deep State. Аналітики пишуть, що окупанти вже тривалий час у котлі в Крем'яному. Тепер кільце остаточно замкнули. При цьому місцеві українські командири нібито вже неодноразово повідомляли нагору про зачистку населеного пункту. Однак ворог і досі там. Deep State додає, далі дослівно. З одного боку, зачистка забере багато сил та ресурсів, з іншого, противник там затиснутий і веде в основному оборонні бої. Інші військові пабліки також підтверджують, що росіяни опинилися в оточенні і обіцяють ще більше хороших новин із Курщини. Тим часом видання «Політіко» поділилося несподіваним інсайдом. Мовляв, Валерій Залужний на посаді головкома був проти Курської операції. Це журналістам розповіли українські військові чиновники на умовах анонімності. За їхніми словами, генерал пояснював свою позицію тим, що не розуміє тактику подальших дій після прориву кордону. Давайте далі цитувати.
Залужний запитав, коли ви отримаєте плацдарм, що далі? Він так і не отримав чіткої відповіді від Зеленського, сказав один із чиновників. Він відчував, що це була гра. Кінець цитати. Тим часом українські партизани дізналися, як Путін і компанія латають дірки в обороні Курщини. Підкріплення силами окупантів надсилає, зокрема, військкомат у Сизрані Самарської області. За даними руху АТЕШ, там приховано посилили мобілізацію. Усіх новоприбулих відправляють на проблемні ділянки фронту в складі 15-ї бригади, частину якої перекинули з Покровського напрямку. При цьому партизани стверджують, що співробітники військкомату бояться диверсій з боку тих, хто не хоче на фронт, тому працюють у підземних кабінетах. Видання Forbes пише, що контратака армії РФ на Курщині лише погіршила становище російського війська. Мовляв, тепер загарбники можуть опинитися в котлі на південь від Кореневого, адже українська армія прорвала кордон на ще одній ділянці в районі села Новий Путь і потенційно готова відсікти тисячі бійців РФ між собою і кордоном. На додачу місцева влада вже почала масштабну евакуацію жителів двох районів Курської області – Хомутовського та Рильського. Губернатор Алексій Смірнов заявив про необхідність вивести жителів 15-кілометрової зони на кордоні з Україною. Водночас аналітики Інституту вивчення війни констатують ситуацію, коли на фронті в Курській області наступають обидві сторони. Просто роблять це на різних ділянках. Наприклад, ЗСУ рухаються в районі Веселого та Медвежжя, щоб зайти у фланг окупантам. Натомість росіяни просунулися на північ від Обухівки, контратакували поблизу Любимівки, а також заявляли про контроль над Борками та Успенівкою. Володимир Зеленський стверджує, що на Курщині все йде за планом. Додав, що детально обговорив операцію із Олександром Сирським.
Окремо і детально щодо Курської операції. І кожен день діємо саме так, як передбачали. Я хочу подякувати кожній нашій бригаді, кожному підрозділу за злагоджені кроки і реальну стійкість.
Свою думку щодо Курської операції висловив і командир взводу 3-го батальйону «Нахтігаль» Василь Галамай. Каже, ситуація нині на цій ділянці напружена. Ворог штурмує активно, застосовуючи бронетехніку, штурмові групи, артилерію, FPV-дрони, керовані авіабомби. Однак при цьому всьому на деяких інших ділянках фронту наші сили просуваються і захоплюють нові локації. Тобто у нас відбувається щось на кшталт того, що в одних місцях штурмує ворог, а в інших – українські збройні сили інші ділянки. Кінець цитати. У Росії знову гучно. Цього разу бавовна завітала у Саратовську область. Місцеві жителі спостерігали пожежу та чули звуки вибухів у районі аеродрому Енгельс. Дехто зняв усе це на камеру. Давайте поглянемо.
На деяких записах чути стрілянину та звуки, схожі на феєрверк. Втім, що саме спричинило їхню появу, невідомо. Про атаку дронів російські телеграм-канали не повідомляли. У місцевих чатах припустили, що це звуки салютів. Деякі користувачі з цим не погодилися, а через запеклу дискусію, велику кількість коментарів адміністраторам каналів навіть довелося закрити обговорення. Зауважу, що аеродром Енгельс розташований біля Саратова, майже за 5 сотень кілометрів від кордону України. Там є авіабаза, із якої регулярно злітають стратегічні бомбардувальники Ту-95, які запускають по Україні ракети Х-101. Цікаво, що дещо раніше на аеродром якраз привезли чергову партію таких ракет. Можливо, український генштаб зіграв на випередження і вдарив по летовищу. Чекаємо на офіційну інформацію. Проте гучно вночі було не лише під Саратовим. Активно попрацювати довелося силам ППО на Брянщині. Тамтешня влада спочатку повідомила про збиття щонайменше 8 безпілотників над областю, а згодом заявила про ліквідацію ще 7 дронів. Вже традиційно для російської пропаганди про жодні руйнування чи наявність жертв не повідомляється. Вже уранці Міноборони Російської Федерації підтвердило роботу ППО. У відомстві Андрія Білоусова заявили, що нібито збили 15 українських БПЛА над територією Брянської області та ще один над Курщиною. Знову не обійшлося без вибухів на Білгородщині. Увечері 16 вересня чутно було в прикордонному Шебекиному звуки бабахів. Місцева влада повідомила про нібито прильоти по 5 приватних будинках. У них, як стверджується, вибито вікна, посічено покрівлі та паркани. Також уламками пошкоджено легковий автомобіль, загорілася трава. Невдовзі пожежу загасили. Нагадаю, що вранці того ж дня під обстрілом був і сам Білгород та його околиці. Влада області заявила, що кількість поранених збільшилася до 10. При цьому 7 людей залишаються у лікарнях, ще двоє у реанімації. Загалом по місту пошкоджені 96 квартир у 40 багатоповерхівках, 11 приватних будинків, 66 автомобілів і 5 торгових об'єктів. При цьому на околицях Білгорода також пошкоджені ще 33 квартири, 15 приватних будинків, 48 машин і скління у храмі. Ми ж продовжуємо стежити за бавовною на території Росії. Підписуйтеся на «Фабрику новин», щоб не пропустити оновлення інформації. Бережіть себе. На все добре.